Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати яблучне повидло з цукерками Барбарис. Рвемо яблука. Ось які вони гарненькі. Нам потрібно яблука, цукор, цукерки Барбарис та оцет. З розрахунку на 1,5 кг очищених нарізаних яблук, 500 г цукру, 100 г цукерок та пів столової ложки оцту. До очищених та нарізаних яблук додаємо цукор, перемішуємо та залишаємо на 12 годин. Яблука ставимо на вогонь та після закипання варимо 20 хвилин. Залишаємо на 6 годин. Після того, як закипить, кип'ятимо 20 хвилин. Після того, як виключили, розкидаємо цукерки і чекаємо знову 6 годин. Ставимо на вогонь та після закипання варимо 20 хвилин. Додаємо оцет та варимо ще хвилин 5. Розливаємо по банках та закатуємо кришкою. Ось яке воно вийшло. Смачного!